Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Після другого переможного матчу проти Ворскли рухівці вже готуються до наступного поєдинку. Ми традиційно покажемо вам залаштунки тренувань та підготовку до житомирського «Полісся». Ну що, розпочинаємо! Тренування розпочали із вітального коридору для французького вінгера Фредді Плюмана. двадцятивосьмирічний півзахисник повернувся до лав жовто-чорних під номером двадцять два.
Настрій позитивний, тому що здобули дві перемоги над учасниками Єврокубків. Але потрібно їх забувати, вже сьогодні потрібно забувати і рухатись далі. Тому що треба кожну гру грати на перемогу. І не можна жити попередніми перемогами, потрібно далі рухатися.
Емоції позитивні після першого голу. Приємно забивати свій перший гол у П Л. Але на цьому не буду зупинятись. А про празднування скажу, ну, це моє особисте.
У суботу ви граєте проти житомирського «Полісся». Як ти оцінюєш вашого майбутнього суперника?
Хороший суперник, дуже суперник, але я думаю, що ми розберемо суперника і знайдемо їхні слабкі сторони, і все буде добре.
Через ушкодження матч з Ворсклою пропустив півзахисник Руху Мар'ян Мисик. Сьогодні перше тренування футболіста після травми. Вінгер Руху готовий до бою.
Мікротравма була, мікронадрив, голеностоп підвернув на останньому тренуванні перед, перед грою, тому пропустив п'ять-шість днів. Радий вернутися. Хоча там пропустив два-три дні, але дай, дай Бог, слава Богу, що несерйозна ця травма була. І настроїмося, дуже серйозна команда нас чекає. Полісся важкий виїзд, де буде максимально викладатися, щоб здобути наступні три пункти.
Прекрасний старт сезону. Після двох турів жовто-чорні несподівано для усіх опинилися серед лідерів чемпіонату. Нині наша команда посідає другу сходинку у турнірній таблиці. Попереду нове випробування та нові сподівання на позитивний результат.
В першу чергу я би це пов'язав з підготовкою команди, з відношенням команди до навчально-тренувального процесу. Це, напевно, саме основне, тому що для нас досить молода команда, для нашої команди в першу чергу потрібно багато працювати, розвиватись, є куди рости тим молодим хлопцям, тому я це пов'язую в першу чергу з навчально-тренувальним процесом.
Наступний поєдинок відбуватиметься на виїзді у Житомирі. Чи може це якось повпливати на позитивний результат команди?
Ну, я не думаю, що це, звичайно, що домашні матчі і домашні виїзні, виїзні, але це, знову ж таки, це все психологія і це буде все залежати від налаштування хлопців на матч. Якщо я не бачу суттєвої різниці, потрібно виходити і грати з таким же настроєм, з такою самовіддачею, як попередні матчі. Ну, звичайно, що ми будемо вивчати суперника, але в першу чергу нам важливо, як я казав раніше, звичайно, що результат важливий, але на сьогоднішній день важливий розвиток футболістів і щоб футболісти працювали за тими принципами, щоб ми грали в атакувальний футбол, щоб ми грали в агресивний футбол, тому ми будемо, не будемо суттєво міняти наш стиль гри.
Помалу розбираємо сьогодні перший, другий день. Помалу, то, що бачили вже перший, другий тур, потужна команда, де провела дуже хороші трансферні переходи, і буде точно нелегко з ними.
Матч «Полісся – Рух» відбудеться у суботу, дванадцятого серпня. Місце зустрічі суперників – центральний стадіон у Житомирі. Поєдинок розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль, тож тримаємо кулаки за жовто-чорних. Буде бій!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.